Друзі, всіх вітаю. Що, наступив той день, коли будемо купувати дрона, на який ви назбирали кошти. Е, я про це вже розказував, поэтому приїхав я вот у нас в городі галерея. Ідемо зараз, тут медіаексперт є. Їздив тільки що в другий городок, у нас тут недалеко є. Подивився там по чому. Зараз подивлюсь, по чому у нас тут. Ну, даби не переплатити, тому що дрон ще треба відправити в Україну, дрон ще треба по Україні переслати, поэтому е, переплачувати нема смысла. Йдемо, короче, в галерею і будемо будем дивитися дрончика. Короче, ребят, немає. І тут в такій ціновій політики хоча б до трьох, до трьох тисяч злотих. Я б по-любому би якусь там п'ятихатку б закинув би, але дуже дорогі, бо тут третій ер ес, самий дешевий дрон, який я тут побачив, чотири тисячі триста, здається. Поэтому я даже не знаю, в принципі, в другому городі такі самі ціни, все те саме. Просто тут третій, а я б хотів би другого Мавіка, бо тут третій, а їх немає. Я хотів би другий, типа ер ес в комплектації. Поэтому не знаю, що його робити. Зараз поїду, з'їздю ще по магазинам тут у нас. І буду дивитися, що в інтернеті робиться. Возможно, в інтернеті щось, щось знайду. Принеслись вже додому. Коротше, друзі, у нас шляпа по дрону. В плані, е, їх треба заказувати е, именно такий, в такий бюджет, допустимо, другий міні. Е, їх треба заказувати і ждати, тому що, самі бачите, в магазинах ну, ціни, ну, ціни просто треш. У мене і проблема з комплектацією. Тому що продаються обичні дрони, тобто з одною батареєю, тобто з мінімальною комплектацією. А я хочу Fly More Combo, щоб було хоча б три батареї. І дуже тяжело попасти в бюджет, во-перше, а во-вторых, ну, понятно, що якби був бюджет більший, то, в принципі, можна було б е, купляти, купляти цей дрон. Поэтому Вирішив, не знаю, може, мене захейтять, але вирішив ем, купи і зараз поїхати подивитися дрон, знайшов на O L X, від мене тут вісімдесят кілометрів. Е, уже в нас вечір, п'ять, п'ять вечора. Е, поїду зараз дивитися той дрон. Е, вроді цей дрон, е, це, яка людина е, купляла цей дрон, е, він купляв предыдущий, але він його втопив, і так як на гарантії доплачуєш двісті п'ятдесят злотих, тобі видають новий дрон. І на цей дрон є ще гарантія, це виданий новий дрон взамін за той. І навіть якщо цей дрон розіб'ється, доплачуєш двісті п'ятдесят злотих і тобі опять видають. Тобто гарантії там ще на два года вроді є. Подивлюсь зараз, яке состояние. Якщо в нього хороше состояние, зараз поїдемо, провіримо, політаємо. Якщо він там на пару кілометрів записує відео. І ще одна проблема. Я дивлюсь, дрон S E, ми можемо заказати новий на Allegro там або поїхати в Медіаексперт. Но ми влажуємося там в бюджет, я докину ще там своїх пару сотень, но він буде новий, це плюс. Но мінус то, що пряма, е, прямий ефір і связь з дроном є тільки на кілометр. Після кілометра він може записати те, що він бачить, ви можете зняти і при, коли він назад вернеться, подивитися це все. А в прямому ефірі нельзя. Нам треба, щоб дрон міг, оператор, який буде управляти на передовій даним дроном, нам треба, щоб він мав прямий ефір з цим дроном, даби бачили, де які паторичі лазять, може, щоб можна було б гранатку десь принести. Або розвідати обстановку, там уже як рішать. І оце ж три батареї я хочу, щоб було, щоб могли літати. Да? Бо дрон цей буде літати в районі тридцяти минут, три батареї, півтора часа льоту, тобто гранат можна наносити як... В общем, короче, нормально. Поэтому що? Я не знаю, ребят, напишіть, як треба було поступити. Ці гроші треба кудись тратити, вони є назбирані. Поэтому зараз поїду дивитися состояние, покажу вам, що, що да як, і подивимося, що нам предложать по ціні, тому що ми ціну особо ще не обговорювали. Зараз поїду до цього поляка, він покаже, як цей дрон літає. Ну, а ви напишіть коментарі, що треба було брати новий, або все той, який на кілометр, е, пряму связь бачить. Тобто летить він на шість максимально, але прямий ефір передає на кілометр. Или все-таки взяти беушний, ну там, де прямий ефір передається на багато більше, тому що дрон Mini два S E і Mini два просто це зовсім два різних дрона. І цінова політика їх доволі таки різна, тому що Mini два обичний набагато дорожче. От ми його зараз і їдемо, в принципі, дивитися. Стоїть моя чаєчка, скучає. Ребят, скоро буде Відео в плейліст з гольфом по заміні задніх тормозів. Хто бачив, ой, вибачаюсь. Передній я перебирав. От приїхали вже запчасті, завтра начну знімати і міняти. Брембо тормозні диски, не такі, як передні. У мене передні із перфорацією, і з, нар... з нарізями ще тут нарізі. Назад я не знайшов такої фірми дисків, їх не було. Поэтому заказав Брембо. Там е, ще от ремкомплект на супорт, поршень тормозний і тому подобне. Пружинки на ручник. І їдуть ще колодки тормозні і два тросика ручника їдуть. На праву, на ліву сторону. Я думаю, завтра вони приїдуть і почнемо, в принципі, це все ставити. В общем, ладно. Ох, запускаємо нашого гольфіка. Все чотенько, ні ошибочок, нічого. Машинка шепче, машинка їде. А от зробимо тормоза і буде вообще песня. Так, ну то буде пісня другим разом. Поїхали за дроном для начала. Що, під'їжджаємо вже. Їдемо такими дебрями, що це капець. Така дорога, ремонти. Село Остров Калішський. Десь зараз будемо дивитися. Muszę nagrywać chyba.
No, no.
<laughs> Bo zbieram pieniądze na to. Muszę pokazać na...
No i leci. I kamerę można w dół i...
No, no, dla mnie jest najważniejsze, na jaki dystans on jak najdalej może latać i pokazywać, no, nagrywać wideo.
No ja byłem na dystansie cztery i pół kilometra.
Tak, sto, sto osiemdziesiąt.
Ja byłem na cztery i pół kilometra.
І так, друзі, всіх вітаю. У нас уже другий день. Виїхав я на такий полігон, так сказати, в ліс, даби іспитати дрон. Друзі, розказую в двох словах, даби було понятно. У наш бюджет там дві триста не особо можна було взяти щось хороше. Можна було взяти новий е, D J I Mavic два S E. Є одна проблема, я вже про неї казав. Він прямий, в прямому ефірі відео передає кілометр, все, що свише, все е, переривається, і оператор нема прямого онлайна, да, зв'язі з дроном. Він може записати на карту пам'яті, яка в дрон вставляється, і потім подивитися. Ну, якщо нести треба якусь гранатку або ще щось, це не катить.
Е, Найшов я вчора такий дрон, друзі. Це дрон, по суті, беушний. Ну, як беушний, по суті, новий. Такий, це не S E, D J I Mini два. Обичний Fly Combo з усиленою комплектацією, а іменно з трьома батареями. В чому прикол? Цей владелець, який продав мені дрон, куди я вчора їздив, е, його купив. І одного дрона він розбив. А на ці дрони, друзі, є гарантія. І на цей дрон ще два роки гарантії. Було три. І він того дрона розбив. І а так як є гарантія, доплачуєш двісті п'ятдесят злотих і тобі дають новий дрон. І от йому оцей дрон прислали взамін того, що він купляв. Він по состоянню, по комплектації, він повністю нульцевий. Остались тільки батареї, в яких три цикла заряда. Тобто три цикла — це три зарядки, тобто три батареї по три зарядки, тобто сумарно е, на цих батареях дрон налітав дев'ять часов. Тобто кожну батарею зарядили по три рази. І в програмі відсвічується дрона, що дев'ять часов нальота. Ну це було на тому дроні. А цей дрон, в принципі, совершенно новий. Дайте, наверное, зараз вийду з машини і покажу вам, що воно таке. Так, друзі, от коробочка. Достаємо. Абсолютно нова, з усякими этими, оригінальний. Іде така нова в новій сумочці. Достаємо. О, опа. От сам дрон. Якщо хтось знайде хоч одну царапинку, я офігею. Дрон повністю новий, виміняний по гарантії. Той забрали, цей новий віддали. Такий от дрончик. Беремо його, розкладаємо лапки. Так, оп. Оп, отакий от дрон. двісті сорок дев'ять грам. Отакий моцний дрон. Е, повністю нульцевий. Дальше. Хаб зарядний. Три батареї. один, два, три. По три цикла на кожну батарею. І, соответственно, наш, наш пультик, тут джойстики, абсолютно нульцевий. Но цей дрон стоїть, друзі, якби я купив S E, він стояв тисячу вісімсот злотих. Ну він летить на кілометр. Другий цей стоїть від двох тисяч сімсот, обичний Mavic. Но я купив його беушний за дві тисячі злотих. І в нас із того, з тих коштів, які ми збирали, залишилось триста п'ятдесят, там триста двадцять чимось злот, ну триста п'ятдесят, грубо говоря. Напишіть, що ми з ними будемо робити. Ну і понятно, тут всякі запасні штучки, в общем, проводки і всяке тому подобне.
Так от, друзі, це виглядає. Я вам показую ще раз дрон. Зараз ми його з вами запустимо і полетим. Хоча б, я не знаю, ну хоча б на два кілометри, я думаю. Бо я боюся, я ще не літав. Знімаємо защитну штучку. Подвес, от камера. Все, достаємо батарею, розпаковуємося. По отчету дві тисячі стоїть даний дрон. Состояние його бомба. Він, в принципі, тому що він новий. Новий такий дві тисячі сімсот стоїть. І то не з трьома батареями. Ребят, дуже дорогі батареї до дрона. Чого я хотів Fly Combo, щоб оператор батарейку поміняв і опять дрон міг полетіти. А не так, що е, на час ти став один раз вилетів на тридцять минут, тобто на одній батареї дрон літав около тридцяти минут. А не так, що тридцять минут відлітав і час заряджаєш. Ні, щоб можна було півтора часа ним спокійно працювати. В общем, складаємо його та будемо зараз летіти. Так от у нас ще тут документики на дрон. Розпечатуємо. Оп. Ну, всякі інструкції. Коротше, всякі документи якісь. І ще один плюс, якщо я, ми передаємо цей дрон на З С У і вони його розіб'ють, він поламається в них. Мені головне, щоб його віддали остатки від цього дрона. І його, я віддаю остатки, доплачую двісті п'ятдесят злотих, і мені віддають е, опять новий дрон. Так, включаємо цього дрона, де воно? Де він включає? Ага, от. Так, будемо злітати з капота машини. Ну. Так. Підключить дрон. Все, пише. Пише, що можна взлітати осторожно. Так. Наскільки я знаю, навхрест, щоб запустити двигателя. А, дрон не подключен к пульту. Взлетайте.
Take off.
Есть.
Attitude mode.
Опа.
Fly with caution.
Так, давайте. Бачите? От. От даний дрончик. Так от він виглядає. Покрутися нам.
Home point updated.
Так, ребят, бачите, тут на пульту е, метри, скільки він отлетів від места, від места взлёта. Все. У нас отам аж річка, зараз полетим туди. Все, піднімаємо дрон. Вітер, дивіться, який вітер, ребят. Тобто вітер просто бешеный. Тобто, подивіться. Все. Полетіли. Злітаємо, піднімаємо, давайте його метрів на тридцять. Бо в нас тут аеродром. Так, все, тридцять, тридцять метрів. Все. Полетіли. Дистанція, бачите, сорок метрів він п'ятдесят уже пролетів. От. Так, оп, останавливаємо його. Давайте ще на десять піднімемо. Отак. Все. Полетіли. сто п'ятдесят метрів він уже пролетів. двісті метрів. Давайте трошки повернемо його, щоб полетіти вдоль озера. триста метрів, бачите? триста вісімдесят. чотириста п'ятдесят. п'ятсот. І бачите, відео не пропадає. Я зараз бачу в прямому ефірі. Ребят, я вже в центрі свого города, шістсот метрів. Я в центрі города, це капець. сімсот метрів. Так, перший в нас пробний. Давайте вертаємо возврат домой.
Return to home.
Все, нажали, дрон зараз должен автоматично вернутися назад. Все, бачите, ми от... все, я дроном не управляю, ребята, бачите? Дрон зараз вертається автоматично.
Вон, ота машина біла їде, от її тут видно. От наш гольф, бачите, от наш гольфік. От дрон уже зараз буде сідати. От він біля нас. Все, він над нами, ребят. От він. От. Все, сідає.
Landing.
Все, дрон прилетів, друзі. Все, бачите, не потерявся нічого. От, дрончик. Ще давайте зараз злітаємо, потестимо його. По времени скільки я хочу провірити, скільки, щоб він, ну, щоб нормально по времени скільки воно. Давайте піднімемо висоту його на скільки. Можете бачити, сорок метрів висота, сімдесят. Давайте на вісімдесят два, я думаю, достаточно. Короче, ребят, сейчас летю чисто по самому, по том, як дрон це все бачить. От я одворачуюся. Вон сейчас можете бачити, я не знаю. От я сейчас одвернусь. Давайте сейчас до себе до спини підлетим. От, десь я отут. Все, от, от ми себе бачимо. Дивіться. Ох, аж стрьомно. І от, от наш дрончик. <laughs> Така от, ребят, штука. І ще шістдесят процентів є. Літаємо ще. Короче, друзі, я вже скільки ним налітав, ще осталось тридцять вісім процентів заряда. Йдемо. Все, садим дрона назад на капот. Так, сідай. Сядеш на капот.
Все. Дрончик наш сів. Ребят, я пролітав десь двадцять п'ять минут і ще тридцять п'ять процентів. В общем, збираємо дрон. Хватить. Тепер хай він носить сюрпризи русакам. Будемо передавати його. Провірили по максимуму. У мене вже колись був дрон, я вже літав, класна игрушка. Все. Есть. Викручуємо ці штучки. Дивіться, яке состояние, ребят. Нуль. Ну просто нуль. І батареї, кстати, держать як нові. Тобто, як заявлено, потім як він літа, так і літає. Я не знаю, може хто буде хейтить, друзі. Але я прийняв таке рішення, лучше все-таки, скажем так, образно, беушний дрон. Ну, хоча він, в принципі, новий, дивіться, от. Нежели брати новий, но більш слабу версію, яка нікуди не літає. Так, а як тебе виключити? Як це? Отак. Ну що, друзі, такий от дрон ми, ми купили, чи я купив на ті гроші, які ви назбирали. Mavic два Mini. Хто сумнівається в цінах, заходьте, дивіться. Для отчетності всі відео є. Друзі, дрон от буде Ільой передавати в Польщу. Я зніму про це відео, дрон уже є, і це саме головне. Дуже, звісно, велика проблема в плані от зараз, от щас купить, піти в магазин. Там, там треба заказувати, там ще щось. Але вчора не полінився, поїхав тут а, кілометрів шістдесят чи сімдесят, не знаю. І, в принципі, дуже хороший дрон. По тому, що заявляє производитель, що тридцять одна минута льоту. Плюс-мінус все сходиться. Я пролітав двадцять п'ять минут, здається, чи двадцять шість, і залишалось ще тридцять два відсотка батареї. Тобто, я думаю, десь тридцять хвилин він витягує, тому що батареї реально нові, бо в них по е, три зарядки всього лиш. Тобто, на них дрон літав. А дрон цей взагалі новий, він прийшов по гарантії. Поэтому така от штука. Я, якщо чесно, радий, тому що я думав, що ми все-таки будемо S E брати, той, який е, відео зніма до кілометра тільки і все. Но, не знаю, в останній момент вирішив все-таки лучше взяти цей, так як на нього є гарантія, і в случаї, якщо його розіб'ють, і якимось образом, хоч якісь остатки від нього мені відправлять, мені тут на місці, на точці видачі видадуть е, опять новий дрон. От так, так як цей владелець цього дрона предыдущий розбив, йому цей дали по гарантії повністю нульцевий. Такі от діла. Друзі, всім дякую. Сніму потім відео, як е, Передаю дрон в Україну е, нашим козакам. Напишіть також, що робити з тими трьохсотьма злотими, дайте якусь ідею, наводку, е, що з ними робити, бо триста злотих осталося, тому що дрон е, взяв за дві тисячі, тобто куди дешевше, ніж планувалось. Ш- Гроші є, поэтому куди їх е, потратить, дайте мені обратну связь. Все, всім дякую. Велике дякую. Ви це зробили, ви назбирали кошти на дрон. До побачення, до но- зустрічі в наступних відео.